Доброго дня, шановні. Знаєте, що в мене виникла така думка, питання і підсумок, який якийсь зробила, але хочу поділитися з вами. <clears throat> Ось, бачите, в один із за день може бути отаке листя, на другий день виходиш і отримуєш таке. Ну, тут добре, біленькі плямки, а отут от далі, бачите як? Там немає ні яєць, вони не відкладають, але їдять. Отак от. Ну, ось. А отакі, отам, бачите, може побачити, зелена мошка така є. Може, ану зараз вона сховається або полетить. Ну, не бачу, сховала, а он вона. Ну, то її треба знати, як вона зелена, вона зливається з оцим всім і їсть. Ну, і що я замітила? Ось тут в мене ще є, як кажуть, відра, горщики, багато чого. Оця мошка так нападала на ліатрис. Я зараз покажу там окремі, отам є, але я з теплиці винесла мадбрици. Ось вони. <clears throat> І поряд була оця рослинка. Подивіться, що вони з неї зробили. Як кажуть, колись навіть є така наука, коли висаджують якусь рослину, аби вона привертала на себе увагу шкідників. Так ось у даному випадку, я це читала давно. Ось, ось там на листочку я зараз збільшу. Вони сидять і їдять. Ось, бачите, на зелено, ось, ось, ось вони. Я зараз постараюсь якимось чином показати вам, як вони виглядають. Де мій ось. Так. Ось вони зелененькі. На листочку. Ось. Вони досить великі. Ось, гарно видно. Ось вони. Бачите, рухаються. Ой-ой-ой. Збивається різкість. Але хочу поділитися, бачите, вони нападають на все, що можна. І коли я поставила ось оцей вазон тут, оцей, вони із цього, вони навіть таке їдять, переключилися на оцю рослину. Он там теж видно, сидить зелененьке. Ось, ну, до чого я веду? Що, як, може, хто підкаже, як ця наука називається і де його більше знайти? Може, хтось стикався, може, хтось спеціаліст в цьому. То ще є такі, ось, подивіться, бачите, що вони робили?
Нападають на рослину і прямо ось, бачите, крапочки. То я думала, що моєму ліатрису і тут таке саме буде. Але бачите, що всі вони залишили навіть оцей, і всі переключилися сюди. Ось теж там гарно так видно її, ось вона. Зелененька, як би його показати? Ось, на червоному листочку замаскувалася. Ось вона зелена така. Оце їдять і гарбузи, і огірки, і вони як тільки що злітають. Тільки до них доторкаєшся, ось вона друга прийшла, і зразу злітають. Ось, загубила. А ось вони. Бачите, одна. Одна вже, вже. Ось. Навіть не видно. Ну, вибачайте, що я, може, комусь заморочила голову. Ну, але, як кажуть, що кого болить, той про те говорить. І хочеться поділитись. Може, хто підкаже, може, є якась е, діюча. Ну, не хочеться хімію вживати. Хоча це рослина, квітка, не вживає, але на городі. Ось фізаліс, бачите, як вони познущалися. От. Так що дуже ось вони теж полюбляють огіркову траву. Бувайте здорові! Ось розцвіли.